Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про традиційні зимові свята на Україні. Різдвяні традиції в Україні. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з дуже давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається святвечором. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути 12 різноманітних пісних страв. Обов'язково повинна бути кутя, ритуальна страва, яку готують з пшениці та спеціального сиропу, що містить рідкий мед, мелений мак, родзинки та інколи грецькі горіхи. Напередодні Різдва влаштовують вертеп. Вертеп – це старовинний пересувний ляльковий театр, де ставили релігійні та світські п'єси. Це сцени з біблійських розповідей про народження Ісуса. Вони показують маленького Ісуса в яслах, Марію, волхвів, що принесли дари, та зірку над Віфлеємом. Починаючи з вечора, усюди ходили Христослави з Вифлеємською зіркою, яка була прикрашена ліхтариками, паперовими гірляндами, іноді іконою Різдва, Спасителя чи Божої Матері. Потім з цією зіркою, співаючи різдвяні гімни, обходили навколишні будинки. Такі відбування називалися колядками. Найчастіше для цього збиралися дітлахи, але нерідко брала участь і молодь. Новий рік. А ще він зветься, малята, святом святого Василя. Василь приходив не сам, а з дівчинкою Маланкою. Всі рядилися в чудернацький одяг. Було дуже весело, навіть трішечки страшно. Бо раптом, мов з-під землі, з'являлися волохаті ведмеді, бородаті дали, рогаті чортики, князі з булатними мечами, старезна відьма і навіть Котигорошко з велетенською булавою. Але не треба боятися, бо це наші колядники перевдягнені в казкових героїв. Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знову бігли від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, промовляючи: Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених голівка не боліла.
Різдвяно-новорічні урочистості завершувалися святим Богоявленням, відомим в народі як Водохреща. Водохреще – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. В цей день обов'язково ходили до церкви святити воду. Цією свяченою водою починалася трапеза. Нею ж кожний господар кропив усіх членів сім'ї, хату та інші будівлі.